Так, вигулюю квадроберів. Квадробери, ано, куди ви дретеся?
Я не квадробер, іди в дупу.
Другий ще тут щось показує. Що там показував?
Я там по дереву залазив. Привіт, Давид! Привіт, Дім!
Квадробер Давид, як ти туди заліз?
Давайте я знімай мене, я покажу зараз. І мене. Ти зараз впадеш.
Квадробер злазить.
А я зараз буду залазити.
Як за парашут. Опа! Так, а от тако квадробери залазили. Так, один квадробер туди заліз. О, як той квадробер лізе. Дивися.
Давай! Давай!
З Богом! Раз, два і три.
Бачиш?
Вижив?